Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький попередив, що понад 100 найманців приватної воєнної компанії «Вагнер» рушили в бік Сувалського перешийка поблизу білоруського міста Гродно. Прем'єр-міністр Польщі назвав це кроком до подальшої гібридної атаки на територію Польщі. Польський прем'єр підкреслив, що Путін і Лукашенко вже давно намагаються дестабілізувати польський кордон, скажімо, за участю мігрантів, які з'являються поблизу цього кордону з боку Республіки Білорусь. Однак тепер ситуація виглядає ще більш загрозливою. Вагнерівці, на думку Моравецького, можуть маскуватися під білоруських прикордонників, допомагати нелегальним мігрантам перейти на територію Польщі і таким чином знову загострити ситуацію в цій країні. Занепокоєння з приводу того, що будуть робити вагнерівці у Білорусі, висловлюють тепер і у Литві. Заступник міністра внутрішніх справ Литовської Республіки Арнольдас Абрамавічус підкреслив, що Польща і Литва мають розглянути питання закриття кордонів з Білоруссю. Ці заяви польських і литовських урядовців пролунали невдовзі після того, як очільник Білорусі Олександр Лукашенко на зустрічі з російським президентом Володимиром Путіним несподівано сказав, що його почали напружувати вагнерівці, які прибувають до Білорусі. Просяться на екскурсію до Варшави та Жешова, бо розуміють, що саме зі зброї, яка була поставлена Україні з території Польщі, вбивали їхніх товаришів. Лукашенко, втім, пообіцяв Путіну і надалі утримувати вагнерівців в центрі Білорусі. Однак, як бачимо, інформація польського прем'єр-міністра принаймні свідчить про те, що це була чергова брехня з боку білоруського диктатора. На тлі всіх цих заяв і подій з кожним днем стає все більш і більш очевидним, що так званий марш справедливості, який був організований Євгеном Пригожиним, нібито з метою добитися для вагнерівців автономії в російських силових структурах, насправді був очевидною інсценізацією за безпосередньою участю президентів Володимира Путіна і Олександра Лукашенка.
А метою цієї інсценізації було остаточно зняти з себе відповідальність за будь-які силові дії вагнерівців. Адже до цього конфлікту Пригожина з Міністерством оборони Російської Федерації, до його нищівної критики на адресу Сергія Шойгу та Валерія Герасимова і особливо до відмови вагнерівців підписати контракти з Міністерством оборони Російської Федерації, можна було вважати, що Вагнер є частиною російської силової інфраструктури. Так воно і залишилося. Однак Володимир Путін доклав неабияких зусиль для того, щоб продемонструвати незалежність Вагнера, і багато хто і на Заході, і в Україні купився на цю оперетичну виставу за участю російського президента та Пригожина з Лукашенком. Та ба більше, почали говорити навіть про послаблення Путіна, який тепер вже зовсім не так контролює ситуацію в Росії, як це було до бунту Пригожина. Говорили про сподівання, які виникли у зв'язку із цими діями бійців приватної воєнної компанії «Вагнер». А насправді метою Володимира Путіна було продемонструвати, що ніякого реального впливу на дії пригожинців він не має. І от уявимо собі, що приватна воєнна компанія «Вагнер» не просто намагається знову надіслати мігрантів до кордонів Республіки Білорусь і Республіки Польща, як це було раніше за участю білоруських прикордонників, а прориває білорусько-польський кордон і вже на території Польщі вчинює цілу низку злочинів. Вбиває польських прикордонників і військових, мирних мешканців, знищує інфраструктурні об'єкти. Очевидно, що Польщу вагнерівці не захоплять, однак можуть на її території здійснити цілу низку жорстоких провокацій. І отут виникне питання, а хто реально відповідатиме за наслідки цих дій вагнерівців, особливо якщо в цьому разі вони після здійснення провокацій залишать територію Польщі і повернуться на територію Республіки Білорусь. Володимир Путін і Олександр Лукашенко будуть переконувати, що вони не мають ніякого відношення до дій вагнерівців. Будуть нагадувати, що коли вагнерівці йшли на Москву, багато хто з західних політиків та спостерігачів не приховував свого захоплення з приводу дестабілізації ситуації в Росії і тих проблем, які можуть виникнути у режиму Володимира Путіна. Так чому ж Путін тоді має відповідати за ймовірний марш вагнерівців на Варшаву? Такі питання, звичайно ж, будуть задавати і російські політики, і російські дипломати, тихо посміюючись, коли їм будуть задавати питання щодо їхньої безпосередньої причетності до дій вагнерівців на території Польщі. А очільник Білорусі Олександр Лукашенко взагалі буде виступати із жорсткою критикою на адресу Євгена Пригожина і бідкатися, що він не може утримати вагнерівців від їхніх бажань створити провокації на сусідніх кордонах. І от тут Захід повстане перед очевидною дилемою. Або наносити удари по білоруській території, по базах вагнерівців. Ну і таким чином створювати реальний прецедент для можливого конфлікту з Російською Федерацією. Адже президент Росії Володимир Путін вже сказав, що насправді він буде розцінювати будь-який напад на територію Республіки Білорусь як напад на Російську Федерацію. Або закрити очі, зробити вигляд, що ніякої провокації не було, посилювати кордони, робити все можливе, щоб вагнерівці не повторили свій рейд. Ну і в цій ситуації ми розуміємо, що провокації будуть і повторюватися, і поширюватися, і охоплять вже не тільки Польщу, а й, скажімо, Литву, а може дійдуть і далі, адже Білорусь має кордон не тільки з цими країнами, а й з Латвією. Ну і, звичайно, є проблема Сувалського коридору. Це вузька ділянка землі, і якщо його захопить якась воєнізована група, яка навіть не буде вважатися Збройними силами Російської Федерації, тоді буде з'єднана територію Калінінградської області Росії із територією Республіки Білорусь. І там же буде не так просто діяти проти тих сил, які спробують створити такий прецедент. Отже, можна сказати, що президент Російської Федерації Володимир Путін разом із білоруським очільником Олександром Лукашенком готується до нового раунду війни, до гібридної війни з НАТО, до гібридної війни з Європейським Союзом. Путін хоче поставити Сполучені Штати, країни НАТО перед вибором або повноцінний силовий конфлікт з Росією, звичайно, десь на тлі цього конфлікту може виникнути ймовірність використання ядерної зброї, або готовність закривати очі на бешкетників, які нібито не пов'язані з російським президентом Володимиром Путіним, але, звичайно ж, керуються, як і раніше керувалися з Кремля. Для того, щоб цей вибір став непростим, Путін і організував Пригожинський марш справедливості і виступив головним актором в цій дешевій театральній виставі, на яку багато хто купився. Ну а тепер, після того, як завісу вже закрито, починається новий акт нової кривавої путінської вистави. І до цього потрібно бути готовими. Важливо, що і прем'єр-міністр Польщі, і литовські керівники усвідомлюють усю небезпеку ситуації, яка розгортатиметься на їхніх кордонах в найближчому майбутньому, яка може зробити їхні країни такою ж територією театру воєнних дій, може в менших масштабах, якою з лютого 2022 року стала Україна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!